От зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми поговоримо на таку тему. Справа 2 травня. Знову Майдан проти антимайдану. І будемо це робити із народним депутатом, представником опозиційного блоку Юрієм Павленком.
Вітаю.
Також ми чекаємо у студії народного депутата від блоку Петра Порошенка Олексія Гончаренка. Він теж має приєднатися до нашої розмови, як і скайпом парламентар, який не входить до складу будь-якої фракції, Володимир Парасюк. Пане Юрію, ну от до вас таке запитання. Звісно, рішення суду, який би суд не був, це варто виконувати, його можна оскаржувати, можливо, в апеляційному суді і так далі. З політичної точки зору можна говорити, що цей факт, те, що сталося вчора, реакція на нього, можливо, інші якісь факти, навіть такі нібито дріб'язкові, як от меблевий магазин, ми знаємо на Грушевського у Києві, де стерли графіті, вони свідчать, що це протистояння Майдан, антимайдан, воно відновлюється. Чи не варто так казати?
Ну, я би так не говорив і взагалі не продовжував би штучно підбурювати чи підігрівати протистояння між різними політичними силами, між громадянами України. А якщо говорити про вирок суду, то це вирок в першу чергу правоохоронній системі України. Правоохоронній системі, яка за більше як 3 роки не спромоглася дати відповіді як щодо того, хто ж вбивав людей на Майдані в Києві, хто винен, хто причетний до загибелі людей в Одесі 2 травня. І, власне, якщо ми подивимося рішення суду, то там дуже багато фактично звинувачень на адресу правоохоронців, які проводили необ'єктивне розслідування, які неправовим способом отримували певні докази, які не спромоглися опитати, допитати всіх причетних до цієї трагедії. Тому це вирок правоохоронній системи. І, на жаль, те, що от уже дуже тривалий час суспільство не отримало чесної відповіді, хто ж винен, коли за цей час реально причетні люди до загибелі наших громадян не сидять на лаві підсудних або ж не відбувають уже покарання, це, на жаль, провокує протистояння всередині суспільства.
Так, пане Юрію, дякую. Зараз ми долучимо ще одного учасника нашої розмови. І перед цим я пропоную от опитування, яке зробив мій колега, журналіст Радіо Свобода Михайло Штекель на вулицях Одеси. Він звернувся до одеситів і гостей міста саме з цим запитанням, які саме політичні наслідки цього протистояння у зв'язку з певним рішенням вчорашнім суду і реакцію на цей вердикт.
Я вам честно скажу, то есть у нас вот именно в Украине судить бессмысленно. Если был бы смысл судить вот вне Украины, то есть независимо, тогда как бы по справедливости было бы более-менее.
Я просто не сильно в курсе. Ну, как по мне, отпустили зря, мне кажется. Это мое мнение. Просто наша судебная система, которая в принципе никакая.
Ну, наверное, освободили, значит, на то были основания.
Правильно сделали, что оправдали. Зачем людей держать в тюрьме вообще?
Я не знаю, чего их оправдали. Честно говоря, я знаю, что вот было на 2 мая на площади возле вокзала, а что на Греческой, я, честно говоря, не сильно в курсе.
Ну, там была стрельба, массовые беспорядки.
Ну, массовые беспорядки это уже позволила, так сказать, наша верхушка. Если бы вовремя все это милиция вмешалась, я думаю, такого бы не было. Мне кажется, что это кому-то надо было.
Отже, як я і обіцяв, до нашої розмови долучається ще один учасник, ще один народний депутат, представник блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. Вітаємо вас, пане Олексію. До вас запитання як не лише до парламентаря від правлячої, можна сказати, фракції, а як до одесита.
Вітаю вас.
Тим більше на ваших очах все відбувалося 2 травня 2014 року. От ваша політична оцінка, тому що вчора сталося і триває досі на Одещині в зв'язку з таким вердиктом суду у справі 2 травня.
Ви знаєте, по-перше, єдине позитивне, що я можу сказати щодо цього вироку, це те, що ми отримали підтвердження, що все ж таки в Україні є правосуддя. Є незаангажована система судів, яка здатна дати якесь, ну, таке реальне свій вердикт. І, на жаль, ми мали дуже, дуже низьку якість слідства. І можу сказати, як безпосередній свідок всіх цих подій, що я особисто просив мене допитати, і це відбулося, так, і це відбулося, ну, взагалі, по ситуації 2 травня, це відбулося через 2 роки після подій.
Так, у цьому процесі.
Ну, тобто, далі, може, там ще кілька фактів, що докази безпосередньо з місця подій, а мова тут йде про Грецьку площу і вулицю Грецьку, а це до пожежі в будинку профспілок, да.
Те, що до пожежі на Куликовому полі, так.
Так ось докази щодо того, що відбувалося там, а там були і гільзи, звичайно, ну там була і стрільба, і стріляли проросійські активісти, стріляли з автоматів в проукраїнських.
Так, бачимо зараз на екранах.
Так ось все це збирали докази через 2 тижні. Через 2 тижні після подій. А що це означає? Просто щоб ви розуміли, що Грецька площа, Грецька вулиця – це фактично ну, як Хрещатик в Києві. І на Хрещатику в Києві уявіть собі, що через 2 тижні після якихось подій що можна зібрати? Ну це ж зрозуміло, що абсолютно було втрачено час. Те ж саме стосується далі роботи слідчої групи, яка була дуже слабка. Я неодноразово звертався з запитами щодо того її підсилення. Все це не було зроблено. В результаті ми маємо наступне.
Провина людей, які тоді робили ці масові заворушення антиукраїнські, вона є очевидною. Але слідство не навело доказів щодо цього. І суд виніс, в принципі, причому, що я знаходжусь зрозуміло на якому боці, але суд виніс зрозуміле рішення і справедливе рішення, як на мене. Він каже, ви, як слідство, ви не довели провину цих людей, тому ми не будемо їх засуджувати.
Пан Юрій, я не знаю, пане Олексію, ви чули, встиг уже сказати до того, як ви долучилися до нашої розмови. Отакий вирок, точніше, те, як було сформульовано, наскільки я розумію, позицію пана Павленка звинувачення, це вирок чинній правоохоронній системі України. Пане Олексію, згодні?
Це слово в слово те, що я написав в Фейсбуці відразу після того, як було це рішення. Більше того, можу вам сказати, всі, хто цікавився цим процесом, а я їм цікавився, розуміли, що саме таким і буде вирок суду. Воно до того все йшло, що ми не маємо тут доказів. І для тих, хто зараз там вирують пристрасті і кажуть, там наша, да, патріотична громадськість каже, а як так можна, це неправильно, в будь-якому разі треба. Я хочу нагадати, що ми живемо в правовій державі, і далі все одно буде Європейський суд з прав людини. І якщо б їх засудили зараз такими доказами, то коли б ця справа дійшла до ЄСПЛ в Страсбург, це була б ганьба для нашої країни просто, бо там доказів, на жаль, не були зібрані в жодному процесуальному порядку правильному. А дуже правильно, що СБУ затримала Нефьодова і Долженкова. Це люди, які безпосередньо організовували не просто події 2 травня, а багато ще чого в Одесі. І я знаю, що, наскільки я знаю, в СБУ є багато доказів їхньої діяльності по підриву територіальної цілісності України і нашого суверенітету. Це дуже правильно, що вони знову заарештовані. Я сподіваюся, що тут буде якісно зібрана доказова база, і суд тоді зможе їх засудити по цих статтях.
Вердикт, можливо, буде іншим.
Бо їх, ще раз, виправдали тільки по одній статті.
Оцих 20 осіб.
Організація масових заворушень 2 травня. Тільки по цьому пункту їх виправдали, більше ні по чому.
Ну і долучаємо ще одного учасника нашої <laughs> дискусії, Володимира Парасюка, парламентаря, який не входить до складу будь-якої фракції. Він бере участь у розмові скайпом. Вітаю вас, пане Володимире. Ваша оцінка отакому вердикту суду, реакції на нього уточнюю тільки телефоном. Пан Володимир бере участь у нашій дискусії.
Доброго дня.
Добрий день.
Що можу сказати? Одні одного варті. Як і українське судочинство, яке зараз просто знаходиться в жахливому стані, так само, як і слідство, і прокуратури, і МВС, і можна тут і СБУ ще приписати, тут немає чого дивуватися. Це було явно, зрозуміло, що в Одеській області ще залишаються люди, які дуже хочуть бачити над Одеською мерією прапор агресора триколор. Я думаю, ви догаєтеся, з якої країни триколор. Тому я тут не дивуюсь, звичайно, що дякувати Богу, що відродились якісь національні погляди більшості одеситів, вони нарешті так до кінця відчули приналежність до України, бо я вам хочу сказати, за всю незалежність нашої держави органи центральної влади ніколи не зважали на те, що робиться в регіонах, а тим більше в таких, як Одеська область, Донецька, Луганська, Дніпропетровська і так далі. Тому я ще раз кажу, це нормальна реакція людей, які вийшли на вулиці, які вимагають справедливості, в першу чергу національної справедливості, які вимагають того, щоб правоохоронна система працювала, щоб вона забезпечувала дотримання законності, щоб вона забезпечувала те, щоб в Україні нарешті люди відчули себе безпечніше, щоб вони розуміли, що до них не прийде така біда, яка зараз знаходиться на частині Донецької і Луганської області. Тому, ще раз кажу, немає чого тут дивуватися. За 25 років нашої незалежності слідство вбивалося, знищувалося. На жаль, наступники, теперішня правляча партія, теперішня правляча коаліція цього висновків не робить. Якщо ми там десь реформували поверхні там, внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ, а саме патрульну поліцію, так до слідства зараз дуже багато запитань, і по всій Україні дуже багато запитань, не тільки в Одеській області, а про систему судочинства я взагалі мовчу, бо всі розуміли, що адміністрація президента в телефонному режимі суддям надає якісь певні вказівки, і вони їх виконують. А зараз у Верховній Раді йде так зване реформування судової гілки влади. Так я вам хочу сказати, це ніяке не реформування, це просто-напросто оці от стоси паперу, це просто законодавчий шлак, який ще більше узурпує цю гілку влади, іменно адміністрацію президента. Тому от відповідь на питання. Поки ми не будемо робити такі більш кардинальніші, такі стрімкіші речі у реформуванні, доти нічого не зміниться. Далі ми будемо бачити такі рішення судів, ми будемо далі бачити ці кволі слідства, як вони відбувалися в Одеській області. Тому висновки ми самі бачимо і самі розуміємо. А про що тут ми можемо паралелі провести? У Львівській області відбувалася просто така от дуже нашумівша ДТП за участю одного з там власників телеканалу, одного з так званого вищого бізнесу України. І теж не можуть люди справедливості добитися, тому що слідство
Добре, пане Володимире, я дуже вам дякую. У нас просто час вже не умови. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Я бачу, пан Олексій, почувши слово сполучення з вуст пана Володимира, адміністрація президента, можливо, хочете заперечити. От що скажете на це твердження вашого колеги по Верховній Раді?
Ну, я думаю, єдине, якраз ми побачили, що суд, повірте мені, тиск на суд був і з боку вулиці дуже великий, ми всі це бачили. І це рішення суду, воно і для Влади, для будь-якої, воно не є приємним, бо воно, чесно каже, що слідство було проведено, ну, геть погано. Але суд сказав своє слово. Тобто тут якраз це той рідкісний випадок, коли ми можемо сказати, що судді зробили свою роботу.
Так.
Вони не сказали, що ці люди невинні, вони сказали, що вина їхня не доведена.
І розвиток розслідування може бути різним.
І це є правда. Хочете довести, хочете, щоб люди отримали вироки, будь ласка, проведіть якісне слідство. І ми маємо такі приклади в Одесі. Хочу нагадати вам так звана Одеська Народна Республіка, спроба її створити, вже це квітень 2015 року. І СБУ тоді це попередило. Для мене це особливо важливо, бо вони планували в тому числі моє вбивство. Попередило, затримало.
Так, хотів вас запитати про це.
Да, затримало цих людей і вже є вироки. Тобто багато з тих, хто організовував це, отримали вироки суду.
А у вашій саме справі, хто на вас скільки дали років?
А по моїй справі також є вироки по частині, яка така, ну, якби допоміжна, там, мені здається, 3-4 роки, а основна група, яка там мала безпосередньо там вбивати і таке інше, вона отримує вирок наступного місяця попередньо, бо закінчились вже якісь там судові ці розгляди, і попередньо воно має відбутися наступного місяця, ну, до кінця цього року.
Є вирок? А ви володієте інформацією?
Тобто, але ще раз підкреслюю, частина людей отримали вироки суду.
Так. Було кілька терактів в Одесі, підриви, зокрема, відомого художника, от знаємо, квартиру його підірвали.
Да.
У цих справах є якийсь прогрес в розслідуванні?
Справа в тому, що деякі люди, які були затримані за підозрою в скоєнні цих злочинів, потім були обміняні на українських полонених на Донбасі і на українців, яких тримали в Російській Федерації. Тому дуже важко.
Борис Херсонський згадав, так.
Да, тому дуже важко, да, йдуть ці справи, тому частина вже не дуже, ну, поки що недосяжна для української слідства і української правоохоронної системи. Але є вироки вже судів щодо цих справ. А ось якраз по 2 травня, можливо, це можна пояснити частково тим хаосом, і реально треба називати речі своїми іменами, який вирував в країні, а в тому числі, і, може, особливо в Одесі, в травні, в квітні, в травні в 2014 року.
14 роком.
Але в будь-якому разі, навіть вже після того, коли слідство можна було поставити на абсолютно інший рівень, тобто перший генпрокурор, який там прийшов, Махніцький, і потім, коли він був змінений на Ярему, на жаль, не було зроблено те, що треба було зробити.
Махніцький? Так, панове, я вам дуже дякую. Нагадаю, що гості студії Радіо Свобода народні депутати Юрій Павленко, Олексій Гончаренко і Володимир Парасюк. Ми говоримо про наслідки розгляду в суді справи 2 травня. І от я хочу другу частину нашої програми присвятити, власне, цій темі, яка й була заявлена на початку. Є рішення суду, його можна оскаржувати, реагувати, але це воно є таким, яким є. Я хочу з політичної точки зору, от є зараз, от через понад 3 роки після перемоги Майдану, нова фаза протистояння суспільства. Майдан проти антимайдану. От дійсно, пане Олексію, те, що сказав пан Володимир у нас в ефірі, висновків чинна вже влада, зокрема президент Порошенко, наскільки я розумію думку пана Парасюка, не робить. Ну, ширше, якщо взяти. Згодні з цим?
Ні, не згоден. Ну, як можна порівняти взагалі цю владу і минулу владу?
Ваша аргументація.
Ну, це абсолютно непорівнянні речі. В країні сьогодні є абсолютна демократія. Ми Зараз з вами сидимо в прямому ефірі. Володимир Парасюк, народний депутат, виходить своїми думками в прямий ефір будь-якого телеканалу. Ввімкніть будь-який канал українського телебачення, ви почуєте там більше опозиціонерів, ніж будь-кого іншого. Тим більше, що у нас опозиціонерів ось так, від опозиційного блоку і закінчуючи тими, хто каже, що опозиційний блок взагалі не опозиція.
Так.
Ну, тобто у нас така кількість опозиції, і всі вони мають слово, і всі вони мають можливість висловити свою думку. Сьогодні був заблокований урядовий квартал, бо прийшли медики. Минулого сесійного тижня власники авто на європейських номерах. Ну, в країні є реальна демократія, іноді вона навіть йде в захльост, мені здається. Тому порівнювати це з тим, що було в 12-13 роках, ну це абсолютно недоречно.
Пане Юрію, я не знаю, чи вважаєте ви себе опозиціонером, але після перемоги першого Майдану ви були одним з найближчих соратників тодішнього президента України Віктора Ющенка, і тоді точно опозиціонером не були. Ви були представник помаранчевої команди. Пам'ятаємо, що сталося вже 2006...
Ну, до 2005 року був в опозиції, так як і сьогодні.
Так. Ну, але переміг Майдан, ви стали при владі, ви були міністром.
Так.
І пам'ятаємо, яку долю зазнав і сам Ющенко, і перший Майдан. Зараз це повторюється, можливо, це для вас, як представника нині опозиційного блоку, добре.
Ну, дивіться, по першому питанню. На мій погляд, те, як було проведене розслідування по подіям 2 травня, показує, що влада не зацікавлена в повному і неупередженому розслідуванні, що влада не зацікавлена, щоб суспільство дізналося правду про події 2 травня. Це підтверджує, власне, як от вирок суду Чорноморський, так, власне, і те, що більше 2 років є зареєстрована в Верховній Раді постанова народних депутатів про створення спеціальної слідчої комісії по розслідуванню подій 2 травня. На жаль, саме фракції більшості БПП і Народного фронту навіть не подали туди кандидатури в цю комісію з тим, аби вона могла в рамках парламентського контролю, зокрема, і підігнати слідство, і вказати на цілу низку інших прорахунків, які були при розслідуванні цієї справи. Тому це, на жаль, дуже небезпечний сигнал і, ну, я все-таки сподіваюся, що колись час прийде, і ми дізнаємося правду і про події 2 травня в Одесі, і ми дізнаємося не тільки уявних, але й реально винних в подіях на Майдані в Києві в 2014-2013 році.
Пане Юрію, ширше, можна зараз говорити про реванш тих, хто був з Януковичем, якщо так зовсім прямо сформулювати питання руба?
Жодного реваншу немає. Більше того, знову ж таки, я противник будь-якого протистояння. Україна велика, вона різна. Україна, знаєте, складається з представників як різних релігій, так і різного бачення навіть зовнішньополітичного вектору України. І в сьогоднішніх умовах, в яких ми є, В умовах військових дій, в умовах, коли частина нашої території окупована, ми повинні в умовах агресії, ми повинні, як і влада в першу чергу, повинна як ніколи демонструвати єдність, сприяти єдності, шукати не те, що розділяє людей, а те, що об'єднує українців.
В умовах агресії з боку Росії, будемо називати речі своїми іменами.
А те, що об'єднує, його значно більше, ніж те, що роз'єднує.
Що саме, от коротко, що об'єднує зараз Україну?
На жаль, от я не погоджуюся з Олексієм, що у нас повна демократія.
Так.
Да ні. У нас іде процес повзучий встановлення диктатури. І те, що сьогодні відбувається навколо Верховної Ради, коли заблокований цілий квартал, коли кожного медика, який прийшов пікетувати Верховну Раду України, обшукували через металошукачі, це ніщо інше, як спроба залякати і не допустити будь-яких можливих процесів.
Навіть так? Пане Юрію, у нас так, 4 хвилини залишається.
Коли є у нас тиск і сьогодні переслідування засобів масової інформації, коли кожного неугодного сьогодні по повній мірі перевіряють, переслідують і залякують, ні, у нас, на жаль, сьогодні формується зворотнє суспільство, антидемократичне.
4 хвилини залишається. Так, зовсім мало часу. Олексію, будь ласка.
Це ніщо інше, ніж захист людей. Ми всі пам'ятаємо, як кидали гранати під будівлю Верховної Ради. І якщо б тоді була ретельна перевірка, то тоді б не загинули національні гвардійці, які захищали український парламент в центрі столиці. Тому тут навіть нема про що казати. Що стосується слідчої це що лікарі-медики, а хто може гарантувати, що ж серед лікарів-медиків не прийде людина з гранатою, яка жодного відношення до лікарів і медиків не має?
Лікарі, медики, да, страшні люди.
Це якраз в будь-якій країні світу захищають людей, які виходять на масові акції.
Я не бачив жодної країни світу, де через
Друге, ну я вас не перебивав, пане Юрію, я
По черзі,
металошукачі
вислухав повністю.
по черзі.
пропускають пікетувальників.
Це в будь-якій країні світу.
Нема цього ніде.
Пане Юрію, дамо пану Олексію можливість висловитися.
Ну як це? Ну що ви розповідаєте? 2 травня слідча комісія, вона була в минулому парламенті. Може, пане Юрій не знає. Жодних результатів, як і будь-які інші слідчі комісії Верховної Ради. Бо це закінчується завжди тільки одним – піаром і більше нічим. Якщо вже казати про якісь реальні речі, то я також в свою чергу реєстрував на, мені здається, на першу річницю подій 2 травня постанову Верховної Ради про амністію для всіх учасників тих подій, крім тих, хто скоїв важкі злочини. Оце було б найбільш правильно, бо стаття «Масові заворушення», насправді, там вони були, і якщо по ній йти, то треба там було тисячі людей долучати до цієї справи.
Просувається цей ваш законопроект?
На жаль, ні, тому що нема консенсусу, і для одних вони кажуть, як це можна, бо там вже були проросійські, інші кажуть, як це можна, бо там вже було проукраїнські. А я кажу, що за тих людей, які не скоїли важкі злочини, в тій ситуації неможливо взагалі вже розібратися, щось довести їхню вину.
Повинна бути амністія, на ваш погляд. От зараз бачимо ці кадри.
І вирок суду, який ми отримали вчора, абсолютно підтверджує це, що нам потрібно судити, як той Долженков і Мефьодов, і людей, які здійснили важкі злочини, а по всіх інших зробити амністію і закрити цю сторінку.
Так. Ви про це казали. Пане Володимире, ви з нами, сподіваюсь, звертаюсь до Володимира Парасюка. На ваш погляд, знову ж таки, ширше ставлю питання. Є зараз реванш антимайдану?
Ширше, якщо брати знову ж таки.
В першу чергу, я хочу дати відповідь на питання представнику опозиційного блоку. Не треба знову нас ділити.
А я вам не ставив питання.
Ні, будь ласка, по черзі.
Нас не треба ділити, ми є одинакові.
Мене ваша відповідь не цікавить.
Ну, дамо відповісти зовсім. Будь ласка, пане Володимире, говоріть, будь ласка.
Якщо я можу, то я відповім. Ми є одинакові по всій Україні. Просто історично так сталося, що одні з території України була колись більше окупована, була більше русифікація, було нав'язування більше історичних якихось певних речей, на яких територіях було цього менше. Але в загальному ми є одинакові. І велика біда в тому, що ми завжди нашу країну ділимо на тих і на тих, хтось різний, хтось не різний. Ми всі одинакові, ми всі українці. Друге, відповідаю представнику блоку Петра Порошенка. Я як в 2004 році казав, що Янукович козел, так і в 2012 році повторяв, і в 2013-му, коли ми його виганяли, і в 2014-му завжди то казав. І буду казати на Порошенка, якщо він таким буде. Тому в нашій країні демократія не через те, що Порошенко прийшов до влади, а через те, що ми нація, і ми горді, і ми знаємо, що таке є наше достоинство. Тому, будь ласка, не приписуйте ще свободу слова і можливість висловитися до здобутків Порошенка. Тепер ви
Так, пане Володимире, на жаль, маємо завершити. Дякую вам за участь в цьому ефірі. Що ж, вичерпався час нашої розмови з народними депутатами Юрієм Павленком, Олексієм Гончаренком і Володимиром Парасюком. Провів програму Олександр Лащенко, і ми говорили про те, до чого призведуть ці події з розгляду справи 2 травня і ширше, чи є взагалі зараз спроби реваншу певних політичних сил. Дякую за увагу.